Моделювання тих подій, де сталися нещасні випадки в одному із господарств лісової промисловості. Нещасний випадок, який стався під час виконання лісосічних робіт, зокрема під час звалення дерева. Звалення дерев виконували лісоруби шостого розряду, вальники лісу, які мають професійну підготовку, пройшли спеціальне навчання, пройшли відповідні інструктажі з питань охорони праці, забезпечені допоміжними засобами захисту, забезпечені спецодягом і засобами індивідуального захисту. Біля звального дерева очистили від нього чагарник, підготували відхідні дорожки, оприділили напрямок звалення дерева і приступили до його звалювання. Зробили підпил, спил, залишили недопил не менше два сантиметри. Але причиною нещасного випадку сталося те, що під час падіння хлиста вальник лісу та помічник вальника лісу не відійшли по зарані підготовлених доріжки на, на безпечну відстань від звального дерева. Внаслідок чого вальник лісу отримав травму від хлиста, який відскочив в сторону і травмував вальника лісу. Які заходи були розроблені?
Проведений інструктаж був, проведене навчання, позапланове навчання.
Позапланове навчання на
Да. Обговорено було випадок в робочому колективі.
ліса
Заборонено вальнику лісу без підготовки
без підготовки і без відходу на небезпечну відстань виконувати звалювання дерева.
виконувати звалювання дерев.
Маєте запам'ятати, перед оприділили, оцінюйте небезпеку обов'язково.